Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю огляд ситуації на фронті з Курської області. Отже, зміни в обстановці. Ворог продовжує накопичувати сили. За різними повідомленнями зараз може бути від 45 до 50 тисяч. Видання The New York Times наводить дані про те, що може бути близько вже 50 тисяч. Воно, це угрупування, продовжує рости. Ворог накопичує сили, засоби. Так само задіюються підрозділи з Північної Кореї, які продовжують прибувати безпосередньо на територію Курської області. Президент України Володимир Зеленський минулого тижня на саміті Європейської спільноти звернув увагу партнерів на те, що потрібно активніше та дієвіше підтримувати Україну на тлі розростання загроз і на тлі того, що мова йде про ескалацію і залучення вже підрозділів якраз і Північної Кореї. Українські сили стримують просування ворога, ворог намагається просунутися, вклинитися в наші оборонні порядки і, видно, веде підготовку до активізації бойових дій, до того, щоб залучити більші сили та спробувати витискати українське угрупування з Курської області. Наші сили продовжують стримуючу операцію, завдають ворогові уражень, і для нас важливо продовжувати утримуватися як з військових міркувань, так і з політичних, для того, щоб знову ж таки забезпечувати для себе позицію сили, як зазначено в плані перемоги президента України. Тому наші сили продовжують утримуватись. Характерною ознакою є і залишається фактор того, що ворог завдає ударів по власних населених пунктах, по об'єктах цивільної забудови, людям, які проживають на цій території. Каби, дрони, артилерія – це все застосовується безпосередньо. Тому ситуація залишається складною. Разом з тим, понад 100 мешканців Суджі вийшли на мітинг в Курську і вимагали зустрічі з губернатором, вимагали сказати і визнати той факт, що на території Росії йдуть бойові дії, що генерали не впорались, не захистили їх, що є серйозні проблеми, тому що не евакуювали людей, і побутові проблеми із тим, що Росія бомбардує власні села, губернатор прогнозовано не вийшов. Але це ще одна із ознак успішності Курської операції, оскільки видно, що люди фактично виходять, це не масштабні протести, проте паростки, що важливо. Ситуація на Харківщині залишається складною, але ворог не має просувань фактично на цьому напрямку. Контролюють наші підрозділи ситуацію в районі Липців та Вовчанська, стримують і завдають уражень по противнику.
Так само Україна зменшує потенціал ворога, і з цією метою був завданий успішний удар по арсеналу, по великому військовому складу в Брянській області біля Брянська. Українські сили оборони попрацювали дуже добре і фактично детонація була потужна. Зменшуються логістичні можливості ворога, які застосовує ворог, якраз застосовує ці снаряди і боєприпаси і на Курщині, і на Харківщині. Що стосується Куп'янського напрямку, ворог мав певні успіхи, намагається просуватися. Цей напрямок агресор використовує через те, що у них є завдання вийти і зафіксуватись по позиціях річки Оскол. Фактично вони намагаються виконати цю операцію, взяти в напівоточення з перспективою оточення безпосередньо Куп'янськ і діють на цьому напрямку ще й з метою відволікання наших сил, розтягування лінії українського фронту безпосередньо на сході та на півдні. Це є мета противника. На Лиманському напрямку ворог мав часткові успіхи, однак подальше просування агресора блокується, наші сили продовжують стримувати. Що стосується напрямку Часового Яру, попри те, що існували загрозу прориву безпосередньо на правий берег каналу і того, що ворог зайде і зможе досягти певних темпів і успіхів там, на сьогоднішній день ці всі операції і просування агресора блоковано, наші сили продовжують стримувати ворога і проводять блискучу оборонну операцію. Це ж саме стосується і Торецького напрямку, де, я хочу нагадати, йшли і продовжуються запеклі бої. Вдалося українським підрозділам потіснити сили ворога і навіть деякі позиції повернути. Однак і цей напрямок характеризується тим, що ворог часто інтенсивно застосовує авіацію, каби і не тільки. Це теж те, що відбувається. Покровський напрямок залишається складним. Одна з найбільших кількостей атак на сьогоднішній день тут, однак можна констатувати, що деякі рубежі вдалося українським силам на північному фланзі оборони повернути, відновити контроль за втраченими позиціями. І це свідчить про те, що українська стримуюча операція, вона працює і навіть має ознаки такої маневрової активної оборони. Тим часом ворог концентрується на Курахівському напрямку. Вже є окремі повідомлення, що війська агресора були помічені на околицях. Заходять окремі передові загони безпосередньо на східну частину міста, діють там, українські сили вибивають. Але видно, що ситуація ускладнюється тим, що ворог задіює фланги північний і південний і намагається брати в оточення безпосередньо Курахове. Так само дається в знаки і той факт, що на сьогоднішній день надривається дещо наступальний потенціал ворога, оскільки не вдається їм одночасно діяти, одночасно і успішно діяти і з наступі на Покровськ, і на Курахове. Все ж таки концентруються на Кураховому, але загрози для Покровська зберігаються, це так само треба розуміти.
На півдні активізувалися групи ворога. Знову ж таки, вони намагаються діяти за тим же прикладом, як діють на Сході, із застосуванням значної кількості безпосередньо своїх мобільних груп, своїх піхотинців. Намагатимуться так само діяти тут, на Оріхівському напрямку, додається Гуляйполе. Яка мета агресора? Мета – це, звичайно, розтягнути нашу лінію оборони, відтягти наші сили зі Сходу і демонструвати наміри проводити тут масштабні наступальні операції. Разом з тим, якихось значних ударних угрупувань не створено і не можна говорити про те, що ворог зараз буде проводити операцію по діях по захопленню Запоріжжя і так далі. Ні, цього не вбачається. Наші сили продовжують тут оборонну операцію. Ворог інтенсифікувався знову ж таки із шахедами. А на сьогоднішній день можна констатувати, що ворог атакує, як правило, Україну трьома хвилями ударів дронами. В першу чергу йдуть дрони-приманки, так звані, тобто це без бойової частини, легкі, з невеликим запасом палива. В другу частину йдуть якраз вони в переміжку з шахедами, а потім і шахеди. В чому особливість цих дронів і як пояснити термін «локаційно втрачені» в повідомленнях повітряних сил? Локаційно втрачений – це той, який, банально зник з радару, це зрозуміло. Але що мається на увазі? Впав, не долетів, в посадках, на полях, закінчується паливо, дрон, він, в принципі, не передбачений, щоб повертатись, він просто падає. Оскільки він без бойової частини, він несе небезпеки, тому що коли щось падає, зрозуміло, але не такі значні, як з бойовою. Але це для перевантаження наших систем ППО, для відволікання уваги і для того, щоб розконцентровувати наші сили. Ворог так само задіє більшу частину шахедів для того, щоб виснажувати, перевантажувати ППО і створювати психологічний тиск безпосередньо. Разом з тим можна сказати, що і на території Росії події відбуваються, адже минулими вихідними був наліт дронів на Москву. Немає офіційних повідомлень наразі про те, що могло бути, але росіяни запанікували. Ну що ж, з повідомленнями офіційними чи без, але бажаю, щоб у них паніки такої виникало побільше. Знову ж таки нагадую, що перенесення війни на територію ворога – це один із пунктів плану української перемоги, який потрібно реалізовувати. Крім того, ймовірно, і дуже висока вірогідність того, що ворог готує масштабні атаки ракетні, ракетно-дронові найближчим часом. Активність ворожої авіації яка відбувалася цими днями із імітацією ракетних пусків. Це може бути не просто імітація чи навчання. Це може бути так само розвідка, проведення уточнення роботи наших систем ППО, реакції тощо. Тому треба зберігати пильність і не забувати, що ворог не залишає і не полишатиме спроб для того, щоб створити нам проблеми в енергетиці. Саме тому з'явилося повідомлення про те, що американці, Сполучені Штати Америки, готові передати Україні ще більше ракет «Петріот» до систем «Петріот» і «НАСАМС» для того, щоб ми це отримали найближчі тижні, як зазначає видання The Wall Street Journal. Посилення ППО є одним із пріоритетів, який постійно констатується президентом України, а також головнокомандувачем Збройних сил України, про те, що нам потрібно для того, аби захищати тил, а ще більше для того, щоб і посилити наш захист передової, знищувати літаки ворога. І, звичайно, нам потрібні рішення по далекобійності для того, щоб обмежити російський потенціал і тиснути на них з вимогою того, щоб вийти на те, щоб посилити нашу обороноздатність. Робота над цим буде вестись. Друзі, на сьогодні все. Ви бережіть себе, залишайтеся з ТРО Медіа. Слава Україні!